Вітаю вас на каналі Дачний відпочинок. Сьогоднішньою нашою темою буде конструкція для помідорів і огірків. Багато хто з городників стикався з проблемою підв'язки рослин. Шукаєш, вирубуєш, загострюєш, забиваєш, підв'язуєш. А десь в серпні воно похилилося або впало під вагою куща. Ще нічого, коли кущів декілька десятків, а коли сотня. Ситуація знайома багатьом. І ми не виключення. Спочатку ми використовували дерев'яні опори. А після того, як зробили альтанку і в нас залишилися металеві труби каркасу шатра, ми почали використовувати їх. Але це проблему вирішило тільки частково і тільки для помідорів. Тому виникло глобальне питання: зробити конструкцію для підв'язки огірків і помідорів раз і назавжди. За умови, що конструкція має збиратися весною і розбиратися восени. Перше питання. Завдяки чому конструкція буде з'єднуватися? От завдяки отаким з'єднувачам. На жаль, українські виробники такі не виробляють, тому це я купив на Аліекспресі. Тобто принцип дуже простий. Сюди труба, сюди труба, сюди труба, сюди труба. Діаметр 20. Друге питання. Труба. Спочатку думав взяти звичайну залізну трубу діаметром 20 і використовувати її. Але ціна виявилася не по зубах. Справа в тому, що труба двадцятка може мати різний внутрішній діаметр. Є 2,8, є 2,5, але в будь-якому разі ціна 2,8 була за 60 гривень за метр погонний, 2,8 там десь 70 чи щось таке. Тобто, якщо порахувати кількість стовпчиків, які мені необхідні були, то це конструкція виявлялася просто золотою. От, почав я шукати різні варіанти. Варіант був такий, що взяти, наприклад, ПВХ, поліхлорвінілову трубу. Вона була дешевше, але поліхлорвініл все ж не має той жорсткості, яка може знадобитися. Був навіть варіант, що бамбукову. Даже шукав, що є бамбукові труби. Але потім знайшов трубу Звичайна залізна труба з внутрішньою стінкою 1,2. І ціна цієї труби за метр погонний щось десь близько 30 плюс гривень. Приблизно така ж ціна, як і на поліхлорвінілові труби. От. Тобто вирішив я з трубами, вирішив я зі з'єднувачами. Так, покажу, як з'єднувач сідає. Ну, дуже просто. От. Наступне питання. А як труба буде входити в землю? Так, перед тим, як це розказати, розкажу про те, як я вирішив, яких розмірів брати труби. Висота 2 метри. Далі вздовж рядка йде 2 метри. Поперед рядка йде метр. І тепер оцю двометрову трубу треба якось встромити в землю. Якщо просто її встромити в землю, це, ну, дійсно щось буде не те. По-перше, її висота зменшиться, а її, ну, ми ж не можемо на 10 чи 15 сантиметрів. Це треба до пів метра, да? Туди, щоб вона добре трималася. Ось. Тому вирішив зробити такі цікаві з'єднувачі. Знайшов я отаку звичайну. Це, виходить, не труба, це виходить цей вал, да, такий. От. Справа в тому, що якщо це 1,2, а тут двадцятка, то в нас виходить, що там виходить у нас, 2,4, це 17,6. Так, 17,6. Я знайшов оцей от вал 16. Єдина була неприємність, його різали автогеном. Щось вони не захотіли різати його звичайною болгаркою і сказав, таки ми ріжемо автогеном. Результат. Коли різали автогеном, тут <laughs> вийшли такі напливи. Прийшлось ще заточувати його на точильному цьому станку. От. І в результаті, дивіться, як добре воно все виходить. Бачите, входить і виходить. О. Тобто вийшло дуже добрий варіант. Але треба, щоб труба входила і до чогось упиралася. От. Я довго думав, яким чином це зробити. Дивився стопорні оці шайби, але стопорні шайби їх нема на такий діаметр. Щось там десь в Польщі якісь є, там, розумієте? Але це була якась фігня. А потім думаю, а що я вигадую? Якщо взяти звичайний хомут під цей діаметр, бачите, хомут, я його закручую. А далі використовую звичайну шайбу.
Опачки. І далі, ну давайте я не буду брати 2, я візьму метр, щоб було краще, ми краще бачили. Так, зараз, зараз. А, метр сюди не входила, бачите? А тут вона з напливом якимось. Зараз сюди. О! Шльоп! Все. Тобто, що я роблю? Оце я вбиваю до хомута в землю. Ну, є одна неприємність, те, що коли я вбиваю, оцей хомут може дещо до гори тако повзти. Ну, це таке, це деталі. От. Але він вбивається без всяких проблем. Так, знову не тим кінці. О, а далі раз і все. Таким чином в мене виходить вертикальна, вертикальна, поперек, горизонтальна, поперек, горизонтальна. Сюди 2 метри, туди метр. І таким чином ми складаємо, як конструктором, оцю конструкцію. Все. А в цьому місці нас підвів мікрофон. Тут я хотів сказати, що, на жаль, зараз вже осінь. Тому ми не можемо показати, як ми збираємо нашу конструкцію. Але з легкістю можемо показати, як ми її розбираємо. І для цього нам потрібен молоток і звичайний гаєчний ключ. Ну, поїхали!
Почну з плюсів. Конструкція дуже зручна. З'явилася чітка організація насаджень, насамперед помідорних. 4 кущі на секцію, 16 на рядок. Це, в свою чергу, допомогло при прокладанні крапельного поливу. Каркас став надійною основою для закріплення затіняючої сітки для огірків. Наступного року натягнемо і для помідорів. Збирається і розбирається конструкція досить легко. Мінуси. Перший. Коли конструкція збиралася, не було часу її пофарбувати. Тому труби покрилися іржею, яку після розбору конструкції довелося зчищати. Процес доволі неприємний. На цей час усі труби зачищені і прогрунтовані. Наступною весною пофарбуємо. Другий. Для підв'язки ми використовували горизонтальну схему, і вона виявилася не дуже вдалою. Стовпчики достатньо гладкі, тому під вагою рослин мотузки сповзають вниз. Наступному році спробуємо вертикальну схему або комбіновану. Третій мінус – ціна. Вона не захмарна, але достатньо суттєва. Але це з розряду вічної філософської дилеми – зручність, гроші.
Це все, що ми хотіли сказати в цьому відео. А ви не забувайте допомагати Збройним силам України. Реквізити в описі цього відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, обирайте дзвіночок і робіть змістовний коментар. Дякуємо.